Привіт, глядачі каналу Мотостор! З вами рубрика «Телемагазин на дивані». І сьогодні в нас на огляді трактор ДТЗ 5404. Це трактор з двигуном CF4B40T потужністю 40 кінських сил і робочим об'ємом 2,5 літри. Це трактор, який за габаритними розмірами переважає майже усіх конкурентів. Це трактор, який по вазі переважає дійсно майже всіх конкурентів. І єдиним конкурентом, яким залишається у цього трактора, це трактор Deutz-Fahr 404 або Deutz-Fahr 504. І якщо ви дійсно хочете зрозуміти, наскільки це якісний трактор і наскільки це великий і важкий трактор, то я запрошую вас особисто завітати в одне з представництв мережі магазинів Мотостор і протестувати цей трактор, подивитись його всі вузли, агрегати, подивитись, як зроблена рама, підрамник, як зроблені мости передні, задні, як виконана коробка. І ви зрозумієте, чому саме цей трактор зараз коштує 9 тисяч доларів. Ну а в цьому відео я продемонструю вам комплектацію і пройдусь по основним технічним характеристикам, які є важливими при виборі трактора. Ну і розпочинаємо з передніх противаг. Тут вже класично для ДТЗ 5404 йде 4 противаги по 20 кг. За бажанням більшості власників ДТЗ 5404 ось цей вимикач маси винесли на передню частину. Він захищений від ударок гілок, він зроблений грамотно. Ну і далі передній міст. Ви тільки подивіться на цю мостяру. Це міст, який просто-напросто витримає тонну навантаження абсолютно спокійно. Подивіться на ці колісні редуктори. Ну і звісно, все тут грамотно зроблено. Ну а тепер головне. Колеса 7,50-16, передні бризговики крила ось такі. І колія по центру ось так складає у цього трактора 1,20 м, а агротехнічний кліренс понад 40 см. Важливим параметром є вага трактора. Саме ось так, як ви бачите, цей трактор має вагу 1875 кг з пустим баком. Під капотом в нас 4-циліндровий рядний двигун 2,5 літри 40 кінських сил. Із важливого акумулятор 80 Ах, ось такий величезний радіатор системи охолодження, 12 літрів сюди вміщається. Додатково розширювальний бак для системи охолодження, додатково ось цей мідний розширювальний бак для системи гідрооб'ємного рульового управління. Паливний бак 45 літрів знаходиться над двигуном. Подивіться, ось така сіточка відстійник, ось такий паливний фільтр з датчиком води і ось такий фільтр тонкої очистки. Також у двигуна, звісно, є свій масляний фільтр, а повітря у нас фільтрується ось таким фільтром масляного типу з циклоном зверху.
Праворуч по ходу трактора в нас два НШ насоси, в нас генератор, в нас стартер. І зверніть вашу увагу на товщину гідролінії. І також обов'язково є фільтр гідравліки, який розташований під правою підніжкою. Оскільки ви побачили вже праву сторону, то і ліворуч тут є підніжка, абсолютно рівна підлога, важель перемикання швидкостей знаходиться праворуч, а важель реверсу знаходиться безпосередньо на панелі приладів. До речі, панель приладів автомобільного типу цифрова, кермо регулюється по куту нахилу, сидіння регулюєте, відсуваєте, посуваєте і також регулюєте жорсткість. Також є два підлокітника, ось демонструю, як вони регулюються. І також традиційно для всіх китайських тракторів роздвоєні гальмівні педалі. Коробка перемикання швидкостей має 4 передачі, вона є джойстикового типу. Що це означає? Це означає, що ви дуже легко перемикаєте між першою, другою, третьою, четвертою, майже як на автомобілі. І, звичайно, окремий важіль повишених, понижених. А загальна формула коробки перемикання швидкостей завдяки реверсу є 8 вперед, 8 назад. Вал відбору потужності тут незалежний на дві швидкості 540 і 1000 обертів на хвилину. Після того, як ви зареєструєте трактор, номерний знак ви закріпите на табличці на лівому крилі, вона йде з підсвіткою, ця табличка, є ліхтар освітлення ходу назад, є електрична розетка під причіп. На тракторі встановлена одноканальна гідравліка, тому тут пара гідровиходів, вал відбору потужності на 6 шліців і ось такий потужний буксирувальний гак у цього трактора. До речі, зверніть вашу увагу на товщину півосі, яка у цього трактора, і також зверніть вашу увагу, що тут немає гальмівних барабанів. До речі, напишіть, чому немає гальмівних барабанів. Побачимо, чи знаєтесь ви на техніці і на технічній частині. Дуже буде цікаво почитати ваші коментарі. А для того, щоб триточкова навіска витримувала навантаження під 1 тонну, ви просто подивіться, як зроблені вуха кріплення безпосередньо нижніх розкосів і як зроблені бокові розтяжки. Також для зручності користування важким навісним обладнанням висувні щоки встановлені вже в базовій комплектації у трактора ДТЗ 5404, а діаметр пальців тут 22. Отож, купуючи ось такий ДТЗ 5404 саме восени 2024 року, ви отримуєте ряд беззаперечних переваг. Ви отримуєте важкий трактор, ви отримуєте хорошу ціну, а це 9 тисяч доларів, ви отримуєте 3 роки гарантії і ви отримуєте абсолютно адекватну сервісну підтримку від мережі магазинів Мотостор. Це означає, що в разі поломки ви не тільки отримаєте підмінний трактор, а ще й найголовніше, якщо вам необхідні будуть консультації, то наші менеджери проконсультують вас. Хоча й відео вийшло достатньо довгим, сподіваюсь, воно було цікавим вам і інформативним. Тому, якщо ви вирішили вже купити трактор потужний, надійний, якісний, і це має бути 50-ка або 40-ка, то ще раз кажу вам, зверніть вашу увагу на ДТЗ 5404, який зараз коштує 9 тисяч доларів. 8 950, щоб бути точнішим, якщо ви хочете побачити рекомендовану роздрібну ціну або почути.
Якщо відео сподобалось, лайк, підписка, коментар. Не забувайте натискайте на сердечко, якщо дивитесь в Тіктоці. Ну і звісно, обов'язково телефонуйте за номером 098 949 90 90 і замовляйте трактори ДТЗ в мережі магазинів Мотостор з гарантією 3 роки.